Всім привіт! Нове надходження від Прокрафта. Така малесенька, малесенька коробочка. Дивіться, можна в футбол нею грати. А, больно б'ється ще й. Коротше, що це таке у нас? Типа павербанка, ну без акумуляторів. Розпаковочку йому робимо. Шнурок зустрічає нас, це, я так розумію, заряджати акумулятори. Так. Інструкція у нас тут, гарантійні талони, всі біда. Коротше, це нам не треба, шнурок ми не треба, ми не будемо сьогодні заряджатися. Ми сьогодні будемо розряджати, правильно? Блін, я чесно ожидав від нього щось трошки більшого, тяжелішого, якогось таке здорове, щось таке на відео бачив кругом. Тут таке маленьке, це просто жесть. Ну нічого, провіряємо те, що в нас є. Взяв я 8 амперний акумулятор, так як воно працює на одному акумуляторі. Раз. І взяв я акумулятор, о, наготував, другої фірми. Profitec. Чи буде працювати воно на Profitec? Заряджений на 50% що той, що той. Так, включаємо. І що я включив, сам не знаю. Я ще не дуже в цій темі. Ага, тут кнопочка є, дивіться, якась. Фонарь. Не горить нічого. Щось не те включив. Ужас. Коротше, включили ми цю штуку, включається вона кнопочкою, такою малесенькою кнопочкою. Показує заряд батареї на 4 цих поділки, але акумулятор показує дві поділки. Ця кнопочка, що це воно означає, сам не знаю. А це на 220, а то, коротше, не знаю. Розберемося по ходу дійства. Тут є такий чудовий ліхтарик. Дивіться, як світить. Це просто жесть. Вообще, павербанк з акумулятором. Фонарик має три режими. Чи два? Раз, два. Два режими. Да. Два режими фонарик має. Режими прикольно. Коротше, взяли, тут є у нас розеточка, USB-шки є. Можна заряджати телефони, смартфони і все остальное. Кнопка, не знаю, що це, зараз провіримо. Так, фонарик ми розібрались, питання у нас з цієї сторони. Взяв я болгарочку, всі показують, що болгарочка запускається. Ну, давайте провіримо, чи запускає воно реально болгарку. Він видає мощність на 300 Вт. По інструкції пише. Куди його втикати, хрен його знає. О, втикнули. Короче, болгарка у нас на один не робить. Включаємо ас. О! Включилося. Ну, можна чувствувати, що слабенько. На Воно то і запускає, ну, на такій штуці, мені кажеться, ну, болгарка просто згорить або ще щось згорить. Воно не годиться для цього. Тут максимальна мощність 300 Вт, то есть для запуску там можна ходячий павербанк, то есть акумулятор це буде у вас фонарик, якась розетка для інтернету, можна під'єднати інтернет, якийсь котел, наприклад, у вас буде парове працювати, насоси будуть працювати, вам буде тепло. А для такої техніки, мені кажеться, треба або генератора, або більш потужніший павербанк. Так що, якось так. Так що, кого цікавить такий міні-павербанк з фонариком, продається він без акумуляторів, як ви вже зрозуміли, тушками. Так, тут заряд батареї, кстати, заряджає зразу 4 акумулятора одновременно. Так, включити, виключити, так, нажимаємо тут, тушимо і тут. Все. В принципі, немає нічого сложного. Хоче ходячий павербанк з фонариком ділом. Маленький, легенький, весу багато не займає, так що новою поштою буде відправочка гривень 150, так що не переживайте, дорого не вийде. В принципі, прикольна штука. Ну, мені кажеться, вдома треба, щоб таке було, але не знаю, чи треба, чи не треба воно. Ну, мені, наприклад, треба. Хай собі буде, світло є, не є, а комп'ютер днем буде працювати. Телевізор буде працювати. Хоча подивимося, потестуємо, як він буде працювати, як він себе поведе. Так що дякую всім. Для замовлення номер вайбера в шапці профіля. Дякую.